Усім привіт! Ми приїхали з Даянкою на друге заняття, ну, по фізкультурі. Саме перше, це хочу вам подякувати за ваші бажання, щоб Даянка була здорова. Так і буде. Ми все робимо можливе. Йду по каву. Хоча зранку пила, але якась така ніяка. Знаєте, я не змучена фізично, я морально від того стресу, від тих нервів, від того всього. Тепер зрозуміло, що в мене волосся випадає. Ще ходила Даянці вимірювати той внутрішньочерепний тиск, він в неї підвищений. Лікар виписав ліки, тож ми це теж лікуємо. Сьогодні плануємо поїхати в Добротвір. Андрієва мама приїжджає завтра, ти трохи відпочинемо. Ми ж мали завтра їхати в Шацьк, але все відмінили. Ну, бо з Даянкою потрібно ходити на лікування. В Шацьк поїдемо пізніше, або вже на наступний рік. Це таке. Головне, щоб все було добре. Купила. Ми мали їхати з Діаною, з Віталіком. Вони завтра їдуть і беруть з собою Златусю. Тож Златуся на Левандівці. А ми собі поїдемо в Добротвір. Сьогодні там не будемо купати, не підемо на озеро, бо сьогодні двадцять градусів, знаєте, трохи прохладно. Нехай нагріється от завтра. Підемо покупаємо собі на озеро. Та й таке. Поїдемо в Добротвір, знаєте, на вихідні, бо тому що е, в понеділок нам потрібно знов на фізкультуру. Тож так, але зараз ще зайду додому, бо саму я одяг не брала, я тільки взяла таке, знаєте, підгузники, суміш, всяке таке, щоб мала поїла. Ой, я скажу, двадцять градусів, але все рівно тепло, нема того вітру. То і добре. Я не знаю, це не літо, це якась весна. Дощі вчора так валили, Львів затопило. Просто жах, що творилося. Ще взяла малому булочку, бо він захотів. І собі взяла, щоб трохи перекусити. Нібито вдома їла, але все рівно так аж нудить. Що вже нудить від нервів, не знаю. Ми прийшли зашвидко. Та, на десять хвилин. Але зараз трохи побавимося. Дивіться, хочу Даяні отакі килимки замовити. Оці ортопедичні. І хочу замовити їй оті кульки, що вона сюди кидала. Але ті кульки нам для іншого потрібні. Оце я бачила в Аврорі за сімдесят сім гривень, але бачу, в Добротворі нема. Там у Львові тільки десь на Науковій чи десь там є. Мені ще потрібно такі м'ячики купити, бо там одну вправу з ними потрібно робити.
Це класно. Опа.
Опа, а, я попав.
Хай трохи привикне десять хвилин.
Мама, диви.
А це трохи так больно, але вона потім ходить. Потім добре, щоб діти ходили. Я бачила на тему, та й в інтернеті бачила. Той масажер класний, ти стаєш на нього, і він, типу, якби дригається, рухається так туди-назад, туди-назад. Так, давай. А, присядку потрібно. Отак зараз. І це як їй подобається. Він так стригується.
Мама.
Отаке мені треба зробити, купити коло скотчем. Чекай, а, то треба повернути.
Мама.
Чекай, Даяна. От. Даяна.
Даяна.
Вона на тому стоїть, бо тому що це їй потрібно для попереку. Бо в неї трохи заслабенький. Кидай, диви, Даяна.
Дуже файно. Мама, дуже файно.
Дуже файно.
Так. Мам, ти ліпше сама попробувала.
Отаке я собі хочу. Це класні такі.
Мама, дай мені це зелене, що ти тримала.
І це потрібно купити. І куди лізе? Дир, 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 дир. Стій, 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 стій. Ти молодець. Так.
Мама, може вона сама буде триматися?
Вона тримається, але вона хоче вставати і хоче. О, молодець, молодець, розслабилася, так. Розслабилася.
Мама, я собі катаюся. Мам. Йой, майже впав.
Ні, ти попробуй стати, але легенько. Вставай.
Це, це ду- Ай.
Давай, легенько.
Ой.
Боляче?
Так. Ти ліпше.
Але знаєш, який кровообіг файний?
А?
Знаєш, який кровообіг файний?
Який?
В ногах.
Я, я не можу затримати.
А я на м'ячку скачу. Потрібно нашої надути. Але, здається, ми при переїзді заглушку загубили. Але Даяні і так потрібно менший. Даяна.
Маму не попробую. Мама, а порахуєш, скільки я, скільки я хвилин буду тут на тому стояти?
Mm. Давай. Вставай, Даянка, я рахую. Там ніжками стається. Ну, ти вже хвилину стоїш. Це реально. Але ти тримаєшся, ти відпусти. Ого, як стемніло швидко. <laughs> О, тільки за п'ять дванадцята.
Все. Скільки хвилин?
Дай мамі м'ячика. Даянка. Ой, лежать. Давай мамі м'ячика. Даєш? М? Кавун Андрій пішов купляти. Нарешті. Вони тут завжди смачні. Так, оце все Даянці потрібно для вправ. Тут є два м'ячика, ці кульки, підставка. То знаєте, щоб дитинка ставала. І той, і оцей круг. Будемо займатися. Телепортація в добротвір. Що? Ти хочеш, я тобі кульки відкрила? Та? А м'ячик де? Що ти тут все покидала на землю? Татову куртку, мою сорочку. Що? Ой, да я не знала би, для чого я то купила тобі. Відкриваємо? Будеш сюди складати? Та? Давай, мама, тобі отак. Плаче вона при цій вправі. Зараз я отаку легесеньку, бо то нам ще додому треба завести, ні? І що? Ти таку на кавуна наїлась. Андрій правду казав, зніми. Сюди, кидай сюди. Бачите, так буде. Це і для вправи, і для того, щоб ти потім зубки собі чистила, ставала. Чекай, сто шістдесят гривень. Бачиш, дивись, тут є єдиноріг приклеєний. Класно? Коровка му? То не коровка, то єдиноріг, бачиш? Так, ми будемо борщ. Борщ варимо. Картоплі забагато. І нагінці смажимо. Ми спонсоруємо
Куди візок? Давай візочок.
той Аврору. Знаєте, візочок.
Зупини, зупини.
Знаєте, що мені потрібно в тому в Аврорі?
Сідай.
Я купила ті м'ячики кольорові, і мені потрібно десь їх складати.
Дай руку.
Поки я ще не купила того манежу, знаєте, для тих кульок. Ем... Органайзер. Проста, проста якась така корзинка, щоб, знаєте, воно по цілій хаті не розкидувалося. Я собі там в куточок поставлю, і вона собі буде стояти.
Де ти йдеш? Ходи.
Чекає. Ще Арсенка записала завтра на півтретю на той, е, на стрижку. Підстрижемо його. От він вже як лев. Чекає. Е, вона не могла сидіти. Вона, я її защипнула, знаєте, отим ремнем.
Мама, диви. Мам, що в мене є?
І все, вона бачу, вона хоче сісти. Я її розщипнула. Дарма я то зробила, вона взяла такий кувирок, зробила, перевернулася і просто вилізла з того візка. Та й все, нас хмари. Воно зараз буде дощ падати. Але я наварила борща, стушила картоплю з м'ясом, з капустою і з кабачками. Ми поїли, наїлися. Конотопська відьма. І пішли гуляти. Що то таке буде?
Є!
Блін, я, я як сліпа якась, я нічого не бачу. Мені розпливається все. Ось такий у нас план. Сьогодні ми не підемо на озеро, бо хмариться і трішки сьогодні вітряно. Думали на рибалку піти, там на каналі риба ловиться, аби підсушити і мати таранку. Але той, але то ж холодно з дітьми буде біля озера. Завтра собі підемо на озеро, післязавтра собі підемо на озеро.
Купаємось. І покупаємось.
Будемо собі купатися, та, будемо собі відпочивати.
І що ж для Яни ми, ми будемо купатися?
Та, я собі взяла купальника, дітям.
Діяні.
Ти що, риби боїшся чи що?
То, звісно, так.
Скільки ти дала десь п'ятдесят.
Мама, диви, що в мене є.
шістдесят п'ять.
Я купив за свої гроші.
Риба.
Кисленьке.
Угу. Малесенько е, скупляю до школи, бо тому що зараз все купити, це я не знаю. Це, напевно, <laughs> зараз такі ціни сумасшедші, що краще помалу купляти. Взяла от лінійку Златусі, потім клей, так, до Андрія. Арсенко, воє сочок хочеш? Сочок. Так, то собі, бо я каву забула вдома. Клей взяла, олівці, оті строгалки, взяла два зошита, це більш-менш вони були нормальні. Взяла файлики на А чотири і помалу-помалу і той покупляємо. чотириста, виключи мелодію, чотириста тридцять вісім гривень вийшло. Оце все. Це корзина двісті гривень. А це вийшло на двісті тридцять вісім. Я просто в шоці, які ціни. Що я тут купила? Ні, на двісті гривень було там забрати дещо. двісті гривень. Що я купила? Олівці, два зошита, файлики, от от таке во. <laughs> Просто. Я не знаю. Я так поставила, бачите, класно. Вони помістяться. Угу.
Не йди, бо мене нога.
Я її тут секонд-хенд знайшла. <laughs> Андрій. Андрію. Цікаво, що продають. Ну а що? Ми прийшли на город, бо тому що тато садив тоді цибулю, і нібито вона має бути. Ми хочемо зірвати, засушити її, поки сонце є. То троянди? Якісь такі непонятні. Чекай мене. Забав її. Забавиш? Йдемо подивимось. Там тільки цибуля має бути і все. І то, можливо. Вже є хоч трохи. Та я не знаю, як туди перейти. Во, може, сюди? Але вона з тої сторони, з правої була. Який ти хочеш, а? Але я не знаю, чи тут є. Тут є тільки отакий льодик. Отакий є. Як гарно квіти цвітуть.
Всім привіт.
А, може там? То вже не привіт. Я ще вже знімаю і знімаю.
А, ти вже не так кажеш, так?
Ні, я так кажу, але я кажу, то я вже десь половина влога. Як я можу казати всім привіт? Я скоро буду говорити всім папа. Іди! Ми їдемо на нову пошту. Е, качелю продали. Потрібно відправити. Це куди я буду відправляла, я навіть не дивилася. Треба подивитися в Суми чи ні? Не знаю. Ще потрібно в Аврору заїхати, там мамі деякі спреї купити. То, що я маю для росту волосся. <clears throat> Тобі ще відкрити?
Ну, то звичайно.
п'ятдесят гривень. Потрібно ті спреї купити мамі для росту волосся. Та нібито все. І ще плануємо сьогодні піти на озеро. Вже Соні тепло, бо вчора ж так було прохладно, а Соні вже добре. Слухайте, ну в сусідню область поїхало, в Рівне. Що я вам скажу? Це так смішно, коли я щось... Чекайте, бо так телефон тримаю. Коли я щось викладаю, будь-що, зразу пишуть ті. Знаєте, давайте через O L X доставку. А я ж то знаю, хочете обманути, але не вийде. Через O L X доставку я ніколи, знаєте, не продаю. Я продаю тільки наложним платежем при мінімальній предоплаті. Навіщо я беру предоплату? Бо тому що, наприклад, вони прийдуть на нову пошту, не заберуть, а я назад маю платити доставку. А я того не хочу платити за ту доставку, знаєте. Один замовив, відмовиться, другий, третій і поїхав. Я беру предоплату, щоб, наприклад, якщо вони відмовилися, за ті гроші вернути назад, наприклад, ту саму качелю, знаєте.
За ту предоплату. Та й все. Так само я і зараз зробила. Наложним взяла предоплату, мені відправили. Якщо їм все сподобається, то оплатять і заберуть. Якщо ні, то принаймні буду мати кошти, що то. Коротше, себе перестраховую. Ну а що? Тут, коли дають предоплату, великий відсоток, що заберуть. Бо я, наприклад, так само автолюльку продавала, то теж брала предоплату і забрали були. Та качеля в ідеальному стані була. Взагалі, що то? Даянка вона малесенька, там не їла, нічого такого, тільки спала, знаєте, і колисалася, все. Я її ж там почистила легенько, бо вона зараз, знаєте, в неї любила залазити брудними руками і гарно почистила взагалі, просто було в ідеальному стані. Боже, така якась пукша, що капець. Таке, якби, не знаю, риби наїлася на ніч соленої. Взагалі ніяка. Що, другу чашку кави випити, чи що? М? Тож так, то завтра вже їдемо додому. Та, завтра ми їдемо вже додому, бо тому що Даянці потрібно на заняття. На заняття потрібно їй. Потрібно їхати додому. Все, вибачте, я позіхаю. Ми прийшли на майданчик. А ми йдемо, вона така ля-ля, ля-ля. Ой, баба. Вона не каже ой, дада, а каже ой, баба. Даянка, сідай. Чопає. Ви бачили, як я їхала сюди. Я приїхала з одним босоніжком Даянини, другий босоніжок в Руменові. Я не знаю, як я так збиралася. Добре, що хоч взяла ті мокасини. Ми приїхали на озеро. Ммм. Йдемо купі-купі? Даян. Даяна, будемо передягатись? Нам хай пише так?
Я би казав, може так може піти. Що вона просто буде виробляти. Чи вона піде купати, чи ні. А може і зразу вдягнути. Давай зразу її ліпше вдягнемо. Що з мене така думка, що вона зразу і.
Та бо вона любить купатись. Всі наші діти люблять воду.
Мама.
<laughs> Підійшла, взяла вафлю, викинула пачку і просто напрямиком собі туди пішла.
Мама!
Вона така грозна, це капець.
Мама, чого ти?
Коло надувати?
Угу.
Так?
Да. Я буду...
Чи будеш без кола?
Що?
Чи будеш без кола? М?
Ти що?
Я питаюсь тебе.
Та ні, ні, я... Ой, та, я буду словом.
Угу. Йду з ними, хоч їх познімаю, як вони будуть купатись. Панамку треба було їй взяти. Зараз піду, машину візьму. Давай, Арсенко, заходь.
Холодно. Мама, дуже холодно.
Ти залізь попробуй.
То перше, так як заходиш, то якби нібито холодно.
Гарно.
Яка там вода? Та нормальна вода. Каже, бляха-муха. Що там? М.
Ходіть сюди з Яною.
Та далеко з Даяною не підеш? Так тою ногою?
Ідем?
А не хоче вилазити з води. Угу.
Ідем?
Вона обличчя миє.
Ідем? Туди, де мама? Та я хотів тільки фотку зробити.
А, фотку?
Так.
Де вона обличчя миє? Ой! <laughs> Вона миється, як той котик маленький. Андрій каже, неї зуби трясуться. Андрій каже, до неї йдемо, а вона та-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 та, типа та. Я прийшла на тренажери, де я насіла і бррр, типа їде. Ще плюс дивимось футбол. Хто там їде? М? Як трактор заводиться. Друзі, у нас романтика, ми без дітей приїхали, самі, двоє. Я не пам'ятаю, коли це таке було останній раз на рибалку. Та будь-куди, просто відпочити. Собі посидіти, побути наодинці зі своїми думками, <laughs> правда?
Ні, з думками ліпше не було.
З думками взагалі краще не дружити. Боженьку! Тут схил дуже. І я чуть не звалилась. Дивіться, що в мене є. Ми взяли смаколики. Взяли таке тістечко медовик. Ну, дуже смачне.
Люди сто грам беруть.
Заборонене взяли. Заборонене взяли. Я вам скажу чесно, мені щось від тих грінок живіт не болить. От як від чіпсів, то болить. Я собі взяла пиво і Андрій собі взяв. Все, більше нічого не взяла. Я ще киш...
Я кажу, люди собі сто грам на рибалку беруть.
<laughs> Дивіться, що тут є. Париші.